Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на балконі і я знімаю вам свої неофінетії, які я винесла на відкритий балкон іще на початку весни, як тільки нічна температура устаткувалася на 5 градусів. І прожили вони на цьому балконі ось весь вегетативний сезон, можна сказати. Але є маленьке але, що навесні вони навіть почали зростати, їм сподобалася моя пересадка. Я їх всіх познімала з кочок і посадила просто в такі диркасті ємкості, які для канцелярщини використовують. Але в них тепер зростають мої неофінетії. Їм дуже сподобалася ця посадочка, і на початку весни вони всі прокинулися і почали гарне зростання. Але прийшло спекотне літо, дуже спекотне літо, і мої рослини витримали температуру майже за 40 градусів кожного дня. Так, при таких температурних режимах вони не вдобрювались, вони поливалися вночі, поливалися з голови до ніг, як ото кажуть. І лише от зараз, як встаткувалася вже температура, і на вулиці не так спекотно, і денна температура не перевищує 28 градусів, вночі буває і 10, і 12, і 15. Мої неофінетії прокинулись і почали зростання. Як я казала, що вони всі дуже-дуже різні. Серед них є неофінетії, які теплого утримання, а є такі неофінетії, які потребують більш прохолодних температур. Але всі вони зростають в мене в однакових умовах. Тож, як ви бачите, хтось із них навіть не відчув такої спеки, а хтось із них навпаки склав свої листячка трубочкою, лодочкою і замкнувся сам у собі. Зараз, як ви бачите, вони всі оприскані біоглобіном. Перед цим влітку я 2 чи 3 рази оприскувала їх епіном, щоб вони не дуже страждали від цієї спеки і зовсім не вдобрювала. А навіщо їх вдобрювати, коли мої неофінетії закуклили всі свої корінці від спеки, склали своє листячко і просто чекали, чекали гарної погоди, чекали гарних температур. І от прийшов вересень, вони знов розгортаються і, як ви бачите, сухі кінчики їхніх корінців починають розкуклюватися і знову починають зріст. В них залишилося небагато часу, 2 місяці, 2 місяці до листопада, а потім вони знов впадуть у спячку. Тому вони намагаються якнамога швидше наростити корінці і трохи підростити свою листову масу. Те, що повідсихало у них нижнє листя, воно має своє пояснення, бо вони не дополивалися. Поливалися вночі, саме вночі, щоб вони до ранку трохи напиталися, щоб набралися трохи вологи і відпочили від спекотного дня.
Тож я вважаю, що це моя маленька перемога, бо вперше я винесла свої неофінетії на відкрите сонце. Навіть оця манюнька, це остання моя манюнька, яку я придбала, це дуже маленька неофінетія, і та витримала. Лише один зріст в неї трошечки підгнів, але зараз я їх іще трохи оброблю фунгіцидами, щоб, ото бачите, он коричневеньке на маленькому зростику, ото підгнивали його лисячка, але не чіпала, вони відпадали, і он, як бачите, вона нормально почувається. Тож, як висновок роблю, що наступного року мої неофінетії точно так же підуть на відкритий балкон і будуть тут проводити все своє літо. Ну, а взимку, звісно, в них буде своє місце на лоджії, там буде досить холодно, там буде температура, можна сказати, і вночі, і вдень там температура буде приблизно 15-18 градусів, вище вона там підніматися не буде, бо в мене немає змоги обігрівати лоджію, але там буде горіти для них лампа. Вони будуть знаходитися сухі.
Але сподіваюсь на те, що блекаути, звісно, у нас будуть, бо русня не заспокоїться, але я дуже-дуже сподіваюся на те, що теперішня зима не буде гірша за попередню. Господи, дякую тобі, нарешті пішов дощ. Медитація моя вдалася. Дощ, яке це щастя. Ех, бажаю вам всім мирного неба, здоров'я і наснаги. Тримаємось, Україна! Доща дочекалася, дочекаюся і перемоги. Все буде Україна! Слава героям і дякую нашим Збройним силам України за те, що я маю змогу знімати орхідеї, спілкуватися з вами і жити вільно, казати, що хочу, і думати, що хочу, і жити, як хочу.